Всім привіт! Новий випуск футбольних новин зі всього світу просто зараз. А ви поки підтримайте мене, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Оцінки Циганкову за матч Жирона Мальорка. Олександр Шовковський – найкращий тренер 24-го туру чемпіонату України. Модрич, Мессі та Бензема можуть перейти до клубів із Саудівської Аравії. Батько Ліонеля Мессі проведе перемовини з Інтер Майамі. Вболівальники ПСЖ закликають Неймара покинути клуб. Наполі оформив виграш довгоочікуваного Скудетта, перше чемпіонство за часів Марадони. Оцінки Циганкову за матч Жирона Мальорка. Як уже повідомлялося, український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков учора провів черговий матч за свій клуб, відігравши 89 хвилин проти Мальорки у 33-му турі чемпіонату Іспанії. У цій зустрічі українцю результативними діями відзначитися не вдалося, але він узяв участь в обох голах своєї команди. У результаті його гру було оцінено вище середнього. SofaScore дії Циганкова в матчі з Мальоркою теж оцінив на 7,3 бала, але в даному випадку це стало одним з найкращих показників у Жироні, вищі в команді оцінки лише в авторів голів. Олександр Шовковський – найкращий тренер 24-го туру чемпіонату України. Українська прем'єр-ліга, опитавши фахівців, визначила найкращого тренера 24-го туру чемпіонату України, матчі якого відбулися цього тижня. За підсумками голосування, найкращим наставником у 24-му турі став виконувач обов'язків головного тренера «Динамо» Олександр Шовковський. Модрич, Мессі та Бензема можуть перейти до клубів Саудівської Аравії. Уряд Саудівської Аравії серйозно налаштований запросити до місцевого чемпіонату провідних футболістів на планеті, повідомляє Футмеркато. Як інформує джерело, у Саудівській Аравії зацікавлені в запрошенні Ліонеля Мессі, Луки Модрича та Каріма Бензема. Аравійці хочуть, щоб кожна команда з топ-4 мала свого провідного гравця. Нині португальський нападник Криштіану Роналду захищає кольори Аль-Насра. У послугах Ліонеля Мессі зацікавлений Аль-Хіляль, який запропонував гравцю найбільший контракт за всю історію футболу. Луку Модрича хоче бачити Аль-Ахлі, проте хорват націлений продовжити контракт з Реалом. Нападник Реала Карім Бензема може перейти до Аль-Ітіхаде. Француз поки відхилив першу пропозицію від цього клубу. Батько Ліонеля Мессі проведе перемовини з Інтер Майамі. Нападник французького Парі Сен-Жермен Ліонель Мессі може перейти до Інтер Майамі, повідомляє Джанлука Ді Марціо. Як інформує джерело, Хорхе Мессі, батько та агент футболіста, у найближчий час проведе перемовини з керівниками Інтер Майамі. Американський клуб перебуває на зв'язку з Мессі останні кілька місяців, проте жодної попередньої угоди сторони поки що не досягли.
Вболівальники ПСЖ закликають Неймара покинути клуб. Фанати ПСЖ закликають нападника Неймара змінити клубну прописку, повідомляє джерело. У середу ультрас парижан прийшли до будинку 31-річного футболіста і скандували «Неймар, забирайся». Згодом бразилець підтвердив правдивість цього інциденту. Також вболівальники ПСЖ відвідали офіс клубу з вимогами відставки керівництва. Наполі оформив виграш довгоочікуваного скудетто, перше чемпіонство з часів Марадони. У матчі 33-го туру серії А Наполі зіграв з Удінезе в нічию і достроково завоював третє скудетто в історії клубу. Не зумівши обіграти Салернітану в попередньому турі, Наполі переніс вирішення завдання з оформлення чемпіонського титулу в Удіне. На Дачі арені команда Лучано Спалетті було достатньо здобути нічию, щоб гарантувати перше за 33 роки скудетто, але гості вирішили ускладнити собі завдання. У підсумку всі залишилися задоволені. Удінезе заробив очко, а Наполі достроково оформив виграш третього в клубній історії скудетто і першого з 1990 року. Шкода, Дієго Марадона цього так і не побачив.